Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Прошу вибачення, давно не виходив на зв'язок, знімати не було чого. У нас завжди одне і те саме. От дощі. У нас, друзі, дощі і все. Тільки трошки спогодиться і опять дощі, тому не було про що знімати, але, друзі, тихенько підготовили наші сімейки до зими. Ну, друзі, цей рік по ваших порадах пробую зимувати на одних холстиках. Позабирав все утеплення. Тут в мене вулик один перекосився в землю, тому я роблю, укріпляю, камінчики підкладаю, бо, знаєте, дощі йдуть, вулик тяжкий. Просто як би ти не хотів, скільки ти б не забивав арматуру в землю, це є арматура, і вона лізе, тому перекособився тако був, то тако, поки трошки підсохло, бо таке було болото, що не можна, то вийшов, думаю, трошки попрацюю, то підварив те там, бо там одломалося туди-сюди. І так, друзі, зимуємо, друзі, не знаю. Бачу, показують, що кладуть мішечки, якісь утеплення. Друзі, я нічого не кладу. Я вторік дуже багато наклав, сильно було тепло в сім'ях, цілу зиму практично був у мене розплід в сім'ях. І не повірите, я говорив з другом, що дуже сильно осип бджоли була нас. Прямо такого, не повірите, оте підзамочне пространство було забите. Ці, знаєте, було тепло, розплід гнали, розплід не обльотувався, падав, і та бджола пропадала, і та бджола пропадала. І знаєте, десь на одному форумі один чоловік казав, і казав до нього, що лучше утеплити, чи розутеплити. Якщо один чоловік каже, це є на форумі, каже, якщо утеплите, то буде влага, це хуже. Розтеплите, поставите одні холстики, це теж. З другої сторони, каже, це хорошо, що влаги не буде, сирості не буде, але що будуть багато під'їдати кормів. То нехай вони лучше під'їдають кормів і сидять тихенько. Ви знаєте, знімав клійонки, то прямо текло. Так як то у нас така погода, а ще, знаєте, сім'ї є такі, є всякі. Знаєте, якось так інтересно, вроді би були клуби великі, а подивився, там сидять чотири рамочки такі зжаті. Але нічого. Тому хай під'їдають, з кормами порядок, якщо ні, ми завжди зможемо щось підставити, як треба буде, якусь канді, щось ми придумаємо, друзі. О, тому я ж кажу, цей рік я, ті сім'ї, які витягалися дніща, то стоять на утепленні, клійоночка утеплена, а ті сім'ї, які, друзі, я не витягав дніща, глухі дно, То забирав, оставляв тільки на холстиках. І ось було, мороз був, у мене завжди так, не повірите, але на льотках було так, що аж сусульки висіли від інія, від влаги стільки було. Це, дивлюся, сухо було. Навіть мороз був, так чуточку так, а так, в принципі, геть сухо було на верхніх льотках. Льотки верхні в мене, хоча і цей, але вони в мене трішки, от подивіться, друзі, трішки нижній прикритий і верхній чуть відкритий. І так в мене по всій пасіці так відкриті льотки, практично по всій пасіці в мене так чуть-чуть, сильно не закриваю, може якраз хоче облітатися чи вилетіти померти, бо таке замічаю, є така дилема, що бджола хоче померти, вилітає з вулика. Ну, попробуй, торік дуже багато, прямо, ви не повірите, прямо вигортав, то прямо в кожному вулику було тако. На дніщі було бджоли. Тому цей рік попробую, друзі, чисто зимувати на холстиках. Ну, будемо бачити результат, все треба спрактикувати. Говоримо, дуже, дуже добре знаєте, що маю друзів, з якими ми дуже багато спілкуємося, по відеосвязі, по телефону багато спілкуємося з друзями, говоримо про це все бджільництво. У мене є такий товариш, який вчора відпразднував іменини. Я хочу його привітати за те, що він в мене є, хай буде крепкий, здоровий, щоб він був ще мені багато років піддержкою мені був, допомогою, порадником мені був. Тому, Саня, я тебе вітаю. Звісно, не по чину він, а я, ну нічого, він мене приймає таким, як я є, а я його почитаю. Тому прийми моє вітання, що ти вчора відпразднував. Ну, дай Бог, щоб це було в тебе ще багато і багато привітань впереді. Ти хороша людина, хоча вже в літах, но початки пасічник невеликий, но таким ентузіазмом взявся до роботи. Я приветствую таких людей, аби не перегоріти основне. Дай тобі Боже здоров'я. Тому, друзі, працюємо на пасіці, трудимося, робимо. Я ж кажу, перейшов, переглянув, де треба було підкормити, оброблена пасіка, зимує тихенько. Знаєте, я замічав, що от зараз така пора між дощами. Раніше, коли була в мене клійонка, то бджоли вилітали. Зараз тихесенько тільки шипотять. Тихесенько тільки шипотять. Не знаю, побачимо. Я навіть, друзі, ви не повірите, я навіть в лежаках позабирав верхнє утеплення, позабирав всі заставні, все, не вірите, я вам геть покажу. У мене тут молоденька сімейка, тут молоденька маточка моя. О. Все, тільки холстик. Все. Ніяких більше утеплень. По всіх, де лежаках в мене є, все тільки на холстики. Тихесенько сидять, тихесенько. Тут будемо бачити, що воно краще. Ну, теж, ви знаєте, торік було таке, що крайні рамки від влаги були поцвіли в мене. Небагато, трішки, але було по дереву там трошки було. О, цей рік будемо бачити, друзі, що в нас буде, як воно буде зимівля.
Ну, зимівля яка вона буде, друзі? Так як в нас цей рік. Ви знаєте, другі, дивлюся по других областях, жалуються, жара повисихало. Ой, у нас, друзі, отак з весни як зародилося, так до цієї пори дощі, дощі, дощі. Десь не десь проскочить мороз, а то дощі, холод. Знаєте, тако дивлюся на прогнози, дивлюся синоптиків, які кажуть, що отаке вони будуть всі роки і наперед, і в дальнішому будуть такі роки, там, де жара, буде жарко, де в нас дощі, то так і воно і буде. Але що ми можемо, друзі, зробити? Ми мусимо працювати, нікуди ми від цього не подінемося, мусимо трудитися, я ж кажу. Ви знаєте, вчора чисто случайно зайшов, так переглядаю, вчуся, дивлюся, підписуюся, навіть в TikTok дивлюся, підписуюся по других людях, дивлюся, YouTube, Facebook, де що є, переглядаю, дивлюся, вчуся, як люди працюють. Один чоловік підвів підсумки, скільки зараз обійдеться, що без нуля, кажуть, бо дуже пасічники багато, які хочуть почати пасіку з нуля. Наверно, друзі, це вже не зарішнє время, правда? Він як підсчитав, що 100 вуликів, це треба 700 тисяч. Це не мої слова, це його. Треба 700 тисяч, щоб 100 вуликів пасіку поставити. Представте, це як тако подивлюсь на свою пасіку, на ті всі заставки, те все, я як подивлюся, ви знаєте, як подумаю, що скільки дійсно, хоча воно потрошки зараз це нереально. Хоча, друзі, маю план, мечту маю. Ну, це таке, те, що матками буду займатися, буду, я вже трошки позаказував маточок і ошку, поки не можу приділитися, в кого заказати, і що, може, хто знає хороші ошечки, підкажіть, ще поки не знаю і ошечку де взяти, але буду брати, звісно. Ну, матки прості я позаказував, прості, хороші матки, все такі і добрі, хороші, спокійні матки. Я позаказував все, так як в мене вторік я придбав пакети, щось 16 штук. О, то в них треба обов'язково поміняти. За це чоловікові дякую. За це ми дуже, це треба, їх треба поміняти, бо вони вже, понятно, вони вже в чоловіка рік, у мене рік, вже на другий рік вони вже не потрібні, тому з весни треба. Дуже багато спілкуємося, друзі, щоб як, в мене щось вічно з цими холодами, з цим всім, як наростити, багато спілкуюсь, дивлюсь, як весною наростити сімей, бо дуже всі дивляться, показують, що наоборот треба сімей притишувати, бо типа, щоб ройовий стан. А я наоборот хочу, друзі, розігнати сім'ї для того, щоб бути, мені треба робити стартерів, які будуть кожен рік. В мене є дуже багато лежаків поділених, о, які я хочу Поставити для того, щоб кожен рік там, в крайньому случаї собі, навіть якщо там от можна і пакета продати, десь і маточку мати запасну. Тому мені наоборот треба нагнати тих, щоб були з весни крепкі сім'ї, щоб робити, щоб було виводити матки, по-перше, міняти матки. Так як у мене, якщо все буде зростається добре, ну, не знаю, скільки буде тисяч гектар соняшника. Якщо все буде добре, звісно, я не можу запевнитися. І знаєте, друзі, тако дивлюся, що вже бачу, в мене геть і кілочки попідгнивали в вуликах. Я то поставив, а ні, щас, добре, вже все. Дивлюся, вже треба стати. Ну, що, погода не дає, друзі. Мон затягає опять на дощ і все. Трошки півдня там, ну, від сили, ну, чуть більше як півдня витримає погода і дощі. Хотілося б, є арматура, якесь залізо, якісь ліжка, перила. От якось я робив, хочу показати, от такі, от, друзі, я робив, от дивіться, з ліжок, з перилів, побив. І що-небудь порізати, позабивати і поміняти треба, тому що якщо підуть наставки, то вже воно ті кілочки, от вони гнилі, гнилі кілочки, хочу вам показати. От дивіться, все вже скільки років воно може стояти, от дивіться. О, все, воно вже все. Бачите, так стоїть на чесному слові. О, тут треба тихенько знімати сім'ї, відставляти вулики поки, бо літом ти вже 145 не двинеш, коли буде 145, то зараз треба ставати, забивати, різати, забивати. Ну ти що, як з цими дощами ти засуває, от хмара за мною засуває, ніч буде опять на ніч дощ. Але треба стати поміняти кілочки, хоча б де край треба поміняти, щоб це. І не можна, яка це весною або болото, що ноги не можна витягнути, або дощ, де що не можна забити, нічого робити. Але таке, друзі, зимуємо. Я ж кажу, що, да, що я не доказав, бо збився з теми. І так подумав, так кажу, в мене ж. І це так подумав, думаю, вже лежаки я знаю, великі, малі, середні лежаки всі я знаю. Десятирамочники вже теж знаю, восьмирамочники я вже теж знаю. Попробувати ще хочу, знаєте що, друзі, хочу взяти ще шестирамочника попробувати, щоб попробувати два трьохсотих і 145. Ще такий я хочу попробувати, бо дивлюся, що люди ними працюють. О, да, ми говорили з другом, він каже, що це сильно вони будуть. Ну, якщо вдома коло пасіки слідкувати, то чого не має зароїтися, але хочу попробувати чисто шестирамочники, знаєте, на таку систему, що і так хочу. Все хочу попробувати, хочу. Якщо все буде добре, все буде, ну, так, як то більш-менш нормально, якщо сімейки всі вийдуть, все буде добре, не буде падіжу, бо ми, кажуть, курчата по осні считають, а ми бджіл по весні, правда, друзі?
Тому, якщо все буде хорошо, якщо пчолки наші всі вийдуть, все буде добре, буде з чого взяти, поділити, яка поміняти, підсадити. Є сімейки, де можна закладати, є такі матки старі, де можна її просто убрати, на сім'ю не це, просто не ослабляти. І там можна буде закладати, виводити матки. Є що виводити, і в крайньому случаї, яка і в себе є непогані матки. О, то будемо працювати. О, то хотів би ще попробувати шестирамочник, такий восьмирамочник, яка в мене і паливо дає, і такі є прості, звісно, раніше не придбалися десятирамочники, восьмирамочники, щоб були дніща з сіткою, наскільки, звісно, хорошо, але ну і що маємо, то маємо, значить будемо так, тому що в зарашнє время, ви самі знаєте, що докупитися, я ж кажу, що той чоловік казав, що зараз, каже, поставити пасіку, ну це просто нереально. Це нам так з вами ще, друзі, повезло, що ми ще в свій час, коли ще трошки було можливість, поставили свої пасіки. Да, воно все ізношується, воно все ламається, але не такими темпом його підкупляти, треба таке, що дніще підкупляти, бо це особливо корпусні, вони страдають. На лежак він так на дніще не страдає, бо у нього дніще з-під низу, воно сховане, а це тече і затікає, і воно страдає. Але помаленьку будемо потихеньку міняти, робити, ремонтувати, де підремонтувати, підливати, клеїти, щось будемо робити. Але зараз пасіку таку поставити, це практично нереально. Та й кому вона з зарішніми взятками, хоча да, зараз, да, зарішніми, звісно, по ціні на мед, то, звісно, на пилок, на пергу, да, але можливо десь і так як знаєш, що мої друзі кажуть, що були взятки і все це все давало. Нас цей рік, ви не повірите, друзі, що я даже, в мене цей рік сім'ї пішли. Нігде на рамці пержички немає, нігде грамульки. То завжди ще й на перетоплю пергу повикидаю, рамки висять такі, що ще весною бджоли викидають, виносять з льотка, бо повні рамки перги, ще на зиму остаються рамки. Цей рік в мене рамки сухісенькі всі, вже перги не було, бо дощі. Дощі йшли, ляли безконечно, дощі йшли. Тому перги цей рік у нас практично да, вони яку підносили, то вони її і яку вони підносили, її виїдали, тому що яка за дощів, вона дощі вимивали, і в нас цей рік вимивали всю пильцю змивало, бо ляло безконечно. Та й такого все основне, що у нас ріпак, пилконос, ну і верба, ну все дощі йшли, холод. Дощі, о, Дихаю і вроді би на дощ затягає, то дивіться, яке затягає, а дихаєш і з рота пара йде. О, тому такі в нас. Але ми, друзі, працюємо, правда, ми працюємо, трудимося. Я казав, що в мене було 4 сім'ї, чи 4, чи 5, чи 6 сімей. 4, 5, ну, щось таке, коли я вже точно не пам'ятаю. Струтилися, то трошки друг мені дав, підтягнув ще пару маточок, яких я поставив, підтягнув. А то деякі я вже просто бачу, з рамки скоро забрав, і просто бджола сиділа, сиділа в вулику і бачу, що порозліталася була по других вуликах. Нема рамок, щоб де сидіти. О, а дві сімейки я таки ставив витрас, поставив рамку з розплодом, виніс, черви трутовку, опять виніс витрас, рамку з розплодом поставив. То дві сімейки відтягнули матки по це. Я думав, що нічого, кормлю, ну так їли, як не в себе. Кормлю, кормив, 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 кормив. Але нічого, і в зиму вроді би пішли теж одну дуже манюня, то поставив холстик і утеплення. А одна така більш-менш така собі, то просто на холстику йде, будемо бачити результати, що а тихенько на пасіці сидять, я ж кажу, сидять під, як, де була дніще, яке витягається, то так і зимують на цьому, а де були дніща, ось зараз ми підемо. Дзвонив до мене чоловік, який давав мені матки. Мішка каже: слухай, ти мені одну сім'ю показав, а другу не показав, де матка твоя, де матка моя сидить. Зараз я хочу показати чоловікові, щоб я не був голословний, а ось у мене його ще одна сімейочка сидить. Зараз я відкрию, подивимося, друзі. От подивіться, тільки холстик і все. А, так ладненько. О, дивіться, як сидить. Дивіться, як. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На шістьох рамочках. Це сімейка. Я закриваю, закриваю. Сидять, бачите, як клійоночка ондо, запишнута, холстик. От нарізався. Скільки я холстиків сестри позабирав всі старі штори. Кажу, давай ну сюди їх. <laughs> Позабирав всі штори. Кажу, давай, я кажу, поріжу холстики. О, так що це друга маточка, яка се дуже гарно сидить в клубі. Ви знаєте, друзі, за дуже багато років, за дуже багато років я замітив, що в мене багато сімей, які сидять. Подивимося, друзі, цю сімейку, що я казав, дуже слабенька.
Дуже, що всі сидять дуже гарно, за дуже багато років. Не знаю, в чому причина, навіть ще клійонка стояла, і вони вже сиділи гарно. Дивіться, які холстички. О, дивіться, як сидить слабачок. Раз, так, раз, два, три, чотири, п'ять. На шість. Ну, і слабенький, звісно, але на шести сидить з краю. Всі сімейки сидять в мене коло льотка. Ще так я не бачив, щоб так гарно сиділи. Не знаю. От, хорошо, зараз я закрию, друзі. Отак в мене вся пасіка зимує. Дивіться, друзі. Дивіться, тут прошлий рік. Я говорю другу, хіба я хуже працював, чим цей рік? Оцей рік, навіть от його, все нормально. Ні, за осінь ні одна сім'я не пропала. Ну, за трутовки ті, що потрутилися, що я казав, ну це ті травневі матки, які попрацювали місяць і потрутилися. Місяць попрацювали і потрутилися. Що я їх цілу зиму волік, волік і так, і деякі пропали, деякі. То це таке, це не важно. Але ось ті ж сім'ї, які пішли в зиму, які так, давайте глянемо на клійонці, які стоять на відкритому дні. Давайте, друзі, подивимося. Зараз я покажу вам сімейку. Отут у неї утеплення, клійонка. О, дно відкрите, ось вони сидять. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. На п'ятьох рамочках заставна стоїть, з сіткою дно. Низенько сидять, бачите? Я не забирав в них утеплення, клійоночка. О, загуділи, загуділи дівчатка. О, я їх тримаю. Так дно повністю сітка дно. Не робив я там на півльота, не робив я там на... Я повністю сняв. О. Я, друзі, повністю знімав, задвижки видвигав, почистив. Дивився я, не бачив я того кліща цей рік, чи за того, що в нас соняшника не було. Що основне дає кліщ? Соняшник не бачив я. Хоча обробляв, да, бо приходилося обробляти. Не бачив я соняшник, кліща практично. Ну, обробилося, бо треба обробити, треба обробити. Отакі в нас результати цей рік по бджільництву, друзі. Так, давайте глянемо ще. Так, тут у мене то, це все отводки. Це ось у мене тут теж маточка є. Теж слабенький отводочок цього року робився, теж от клійоночка збоку лежить. Он сидять, то не слабе. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О, послухайте, як тихенько сидять, ви бачите? Не знаю. По ваших розказах, як ви мене вчили, так я цей рік зимую тільки клійоночку на бік.
Клійоночку на бік. О, і так поклав тільки холстик. Ну, сидять тихенько, сидять тихенько, так. Щоб це ще ми нам подивитися, так. О, бо лежаки, то я ж кажу, в мене лежаках це. Подивимося ще. Ось там, а, так, в мене, знаєте що? Ага, давайте подивимося ще. Подивимося, що ми ще подивимося. Тут у мене ще є така крепка сім'я. Тут дуже вона була зла, я підмінював матку. Тоже клейоночка, тряпочка влажна, треба буде її поміняти. Значить, треба закачувати, тягнуть, бачите, оці края, тягнуть, треба переглянути, забрати тряпочки, постелити другі, де тягнуть края. О, оця зимує. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я її зараз поміняю холстика, закачаю його. А то влажна. Потягнули края. Друзі, края потягнули. Десь в мене, мав бути холстик, де він є. Не бачу я. Десь в мене був холстик. Ладно. Ладно, я вже тоді пізніше прийду, і я поміняю їм. О, треба попрацювати, перейти по сім'ях, де потягнула влагу. Це дощі йшли, десь попало на ткань і потягнули влагу всередину, то треба забрати мокрі холстики, а туди поставити сухенькі і підкатати, щоб края були сухенькі. А така наша робота. Контролюємо, постійно, постійно контролюємо, контролюємо. Отак, вечір. Але ми, друзі, працюємо, все, заходить. Вже он місяць вийшов. Добре, друзі, миру над нашою головою. Хороших вам наступний рік медодаїв. Всі оставайтеся здорові, друзі. До нових зустрічей. Бувайте!